І всім привіт, дорогі друзі. Е, починаємо. О, Outlast. Outlast починаємо, бо, ну, я хотів його записувати вже давно, але не получалось, не виходило, і оце все. Починаємо з люлькою. Все, е, покурили люльку. <laughs> Е, все, е, починаємо Last of Us, Last of Us, господи, е, Outlast. <laughs> Просто Last, е, і в мене вже асоціація з Last of Us, коротше, така. Така от е, ма, е, манера, е, да. Е, робіть собі кохве, чаї, оцього всього, я почекаю, не бійтеся, давайте. Зробили, молодці, давайте починаємо. Починаємо. Е, давай нормально, бо я цю гру не знаю. Місяць, е, окей, крива, ага, окей. Я не знаю, як це. Е, ну я чуть-чуть, по чуть-чуть, чуть-чуть себе і гру зроблю чуть-чуть.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Е, комісар е, департаменту... А, сільського господарства Сар... Що? Яка відбувається цими вихідними.
And about Lakeside Communications
А якщо ви гулятимете до, допізна, то зможете побачити низький пролітаючий гелікоптер недалеко від... Е, схоже, що парковка служба...
Seems the Arapahoe Park person will be spraying for an infestation of box elder bugs.
А, парк... Е... Окей. Це офіцер. Чи що? Чекайте, е, чекайте, дуже, дуже громко, дуже громко. Я, я не чую себе вже. Дуже, дуже громковато, можна? О. А мо- давайте я зроблю отако, чуть-чуть. Не знаю, як вам, але я собі зробив менш, більш-менш. Оце, я так розумію, а... початок. Початок. От тепер можна нормально зробити, от тепер не громко. От тепер не так гучно. Окей, папка. Ух ти ж йо. сімнадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року. А, ага, ага, ага. А, тема. По, а, порада, да-да-да, да-да-да, ага. А, психіатричній е, мережі Мерков. А психіатричній мережі Мерков. Е, ми не знайомі, але е, нам треба поквапитися. Я два, два тижні надавав консультації по програмовану. А, про... Ага. Звіняй, я, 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 ну, це, це ранок, це читати не можу. <laughs> Е, по програмам... Боже.
По програмному забезпеченню на об'єктах психіатричній мережі. Е, Мерков в Маунт Мейнсів. Е, я прошу вс- е, всілякі угоди про нерозголошення, але е, серйозно, до біса тих людей. Тут відбувається, а, відбуваються жахливі речі. Ви цього не знаєте, не повірите по, е, половині того, що я е, бачив. Лікарі, які говорили, що е, терапію с- сновидінь з- знайшли надто глибоко, а, зайшли надто глибоко, знайшли щось, що очікувало на них у горах. Люди страждають, а Мерков на, е, наживається на цьому. Це треба вести на людях. А, вивести на люди. На люди. Вивести на люди, господин. Я... Ну, ранок, що ви хочете? Так, а що це? Це батарейки до камери, я так розумію. Так, це батарейки до камери і сама камера. Так, знаємо ми цю. О, ма. Це типу бери, записуємо, ми якраз записуємо, ні? Чи вам і цього не вистачає? Пішли. Пішли ми, ми якраз прийшли, щоб е, лякатися до усрачки. Давай. Так. Е, е, Таб блокнот, N записник, G документ. Так, о, ма. А що така чутливість миші велика? Менш, що ти чутливість миші? Ага, тут нельзя. Окей. Ми будемо тікати, щоб е, швидко. А, Mouse button. Використати відеокамеру на що. Йо. N на записник. Мене нудить, коли я дивлюся на це місце. Психіатрич... Е, психіатрі... Коротше, психіатрична лікарня, я так поняв це. Щось таке. Е, Маунт Мейнсів. Е, закрита на тлі е, скандалів і урядових таємниць в тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. А зараз дві тисячі тринадцятий рік, виходить. Ну, коли він приїхав, з дві тисячі тринадцятий. Офігеть. А, була знову відкрита психіатричними е, мережами Мерков. В д-, д-, Що у вас не тянеться з цим всім? Я не розумію, ви її закрили. В дев'ятому році ви її ще раз відкрили. Боже, яка, яке муть. Під виглядом благодійної організації. Прийом мобільного зв'язку різко обірвався за милю звідси. Більше схоже на, на реп, хотів сказати, але ні. На глушилку, ніж на втрату сигналу. Корпорація Мерков має довгопослушний список з маскування прибутку під виглядом благодійності. Але жодного разу на американській землі, що б вони не задумали, винести з цього місця, це має бути щось е, грандіозне. Можливо, це на, е, нарешті та історія, яка, роз, е, яка розколить цих виродків. Правильно. Правильно. А на, а на хіба мені за то і то. Окей. Ні, я би, я би, <laughs> я би взяв на прев'юшку, я би взяв на прев'юшку. А в мене є прев'юшка, що я? Щоб бігти, утримувати, та я понял. Ну він, він задихається, я понял. Е! Тук-тук! Тук-тук мережа. Е, мені треба через якийсь вхід, так? Інший прийти. Через інший вхід. Е, так, сідати на контур. Геній. Та я вже поняв. Збереження. О, то це файно. Ви мені даєте підсказку, де мені лізти, так. Дякую. Дякую, могли б і не давати, я би й сам здогадався. Га. Outlast. Outlast, мать. Це Outlast. Ми записуємо, наша камера записує, записує. Так.
Ага. Так, лю- люди, люди добрі, ви тут є, ви тут. Хлопці, хлопці. Хто? Покажися. Твар. Не стій переді мною. Ну, не стій. А, це ти топаєш, йопта. Це я, типу. А, господи, я та думав, це хтось іде. М, Так. Не. Ну, не. М-м. Я, я тобі, братан, так скажу, ти мене даже і не налякав, не до усрачки. Ну ладно, чуть-чуть, чуть, трішечки, трішечки, ду- too small, too small, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. А, не, фу, фу, да вам не надо це знати. Добрий вечір, добрий вечір, є тут люди, є тут манни. Хто кетчуп розмазав, мать вашу? Ви що? Те що я не розумію. Я прийшов до вас в контору, яким хреном тут розмазано кетчуп? Це, це кетчуп. <laughs> Це кетчуп. Щас бабульку свою поз, позву, та сама ем сі бабуля. Вона вам, вона вам тут, бля, бля, да. А не, ну, ну, ну. Запишем, записуємо, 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 бля. Давай, окей. Шо, очкова? Шо, братан, очкова? Оч, очко, оч, о, сжимається крепко-крепко. Хе. Нормально. Ще не такі дупи ми були.
Ха. Прикольно. Ні, ну було, було би просто прикольно, якби він е, ззаді нас появився. А псі, а псірунчики би були. Записуй, братан, записуй, тут кримінал. Кримінал! Это тут кримінал! <laughs> Криміналісти, блядь. Криміналісти, ёпта. Йо! А, спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо. <laughs> А можно все, а можно... <laughs> А можно я піду? <laughs> Хуйня. Давай... с- Ту, как... Давай, ну, не, не так громко, будь ласка. За... за... А, господи. Ладно, давай на повну. Не сикуй, що ти сикуєш, господи. Ну прям, ну що, людей не бачу без мозгів. Єбу. Братан. Це ексклюзив, братан. Братан, це ексклюзив. Братан, це ексклюзив.
They killed us.
Вони вбили нас.
They got out.
Вони змогли витрав альтернативи.
The variants. You can't fight them.
Ти не можеш з нами боротися. Ти маєш ховатися.
Can unlock the main doors from security control.
Можеш відключити його. Братан! Осмійся. Я хотів, щоб він мене скримарнув, алло. Тварь.
Little pig.
О!
Ах. Йо.
And who are you?
А хто ж тоді ви? Хто, хто? Хуй то?
I... I see.
Я, я зрозумів.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Вони... Боже, молитви.
Guard your life, son.
Ти послав мені апостола.
You have a calling.
Він кончений. Що, до, добре, добре, що тут є. Ба. Нове завдання. Втечи з притулку на грані, щоб відкрити головні двері. Мені кажеться, шістнадцять хвилин апострача мені хватить. <laughs> Оу. Оу, оу, дітей від екранів заберіть, дітей від екранів заберіть, заберіть, дітей від екрана. Від екрана дітей заберіть, заберіть, заберіть. Дітей від екрана заберіть. Га? Прикол, прикольно. Та ну не відкриє він, ну ти сьо. Ну це обосраться можна, я вам скажу. Ну це просто, це просто геніально, бля. Пацани, у вас немає аскорбіночки? Оскорбіть мене, будь ласка. Оскорбі... Оскорбіть, пожалуйста. О! Папка з документами. Йо, не, ну нафіг. Ніц, ніц, читати не буду, це довго. Нас тут убити хотять, а мені тут читати, ага, щас. Це з коляскою, да, буде зараз прикол? Ну, братан, а ти мені, кстати, на прев'юшку підеш. Та ні, ну не все, все, да, не ворушись, братан, братан, не надо, отак. Отак стій, ой, спасибо. Че, чисто, чисто гопніки. <laughs> Гопніки. Пацани, ви гопніки. Давайте на прев'юшку. Давай на прев'юшечку. Ну я так... А, я понял.
О. Ще, ще один. Ключ карта до. До охоронцього. Ай, господи, це просто неймовірний обосра... Басран, обосран. Ключ карта. Знаєш, слава Богу, нам ні від кого бігти та не треба. Бо якби треба було бігти, ну, типу, нам все, нам не вижить. Ну, реально, чисто гопніки. Я да. Я в шокі. Го гопніки! Гопніки. Блять. Геть! Фу. Він, він зараз обісрався і він бистріше біг. Біж... А, ой, извиняюсь. І тут е, обірвався зв'язок на тому, що... Все. Интересно. О! Окей. Е, щас я пойму, що взагалі робити. Так, получається, нам треба вни, е, вперед так іти. Ну, то йдемо вперед. Щас я настроюсь. Ща, кавуськи вип'ю. Погнали. Deutschland, Дой. Ні, ти закрий, закрий. Закрий. Взламщики, взламщики. Взломаю все, що хочу. І що ззаді хтось. О! Спасибо!
Ніхера собі, це що за така тварь? О, на прев'юшку піде. О, спасибо, спасибо. Спасибо. Ти, ти мені файну прев'юшку зробив. Спасибо. Мені кажеться, я вже все. Мені, <laughs> мені кажеться, можна закінчувати. Я, я все, мене, мене все, мене ось отжимається все. Ну, а нет, нет. Забирай. Нас нема. Нас, нас нема. Нас нема. Іди. Так, секундочку, куди нам іти? <laughs> Ти погадай сам, так? Да. Фу. Ви, виходь. Так сказа... так сказати, можна е, видихати, видихати. Все нормально. Все нормально, відбились. Лиш ідемо тихо, бо він нас може пенетрувати. Або не пенетрувати. Я просто його намірів не знаю, мені воно не треба, і в принципі. А куди нам іти, кстати? Він сказав перезапустити генератори. А я його, де ті генератори у вас тут знаходяться, пацани? Ви такі прикольні. Ой, мене секунду, мене аж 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 все, мене, можна закінчувати, мене зараз рука, рука мокра, я, я піти вже не можу. А де у нас генератори знаходяться? У нас є мапа взагалі? Мапа. Мапи нема.
Ну, це окей. На тап. Нема. Нема нічого. Офігенно. Окей, а, давайте на наступній серії, бо я щось. Це ранок, треба хоча б якусь м- таку малесеньку серію записати. Мені понравилось, мені дуже понравилось. Але по- продовжимо вже в наступній серії. Я хоч. Я, я не вертався такі іменно ігри, щоб аж в тебе зжималося все. А, а, ну, а Outlast, я так поняв, сама така гра, де щоб у тебе зжималося, тобі не треба нічого робити, просто зайди, а, з- майже з перших хвилин тебе все буде зжиматися і, і капець. Ось. А, все, всім, е, все, в наступній серії продовжимо. Тож посилання на плейліст у підписі відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте подобаєчку, не забувайте писати коментарі, до тих ігрочок, до тих проходжень. Всім пока.